Перемогти пожирачів вашої енергії. Корона на голову України. Нагальна духовна допомога. Розпалити сонце у власних душах. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Вчора ввечері у медитації «Світловий захист Землі» я побачила себе і воїнів світла Амадею та Ізару. Ми летіли у просторі і несли усі разом величезну корону. Нам намагалися протидіяти стихії, але ми промовляли веління і підпорядковували їх енергії нам на допомогу. Долетіли до землі, знайшли на ній Україну і поклали на неї зверху корону. Корона мала вигляд тризуба, три єдинства вищих богів, а зроблена вона із каменів цитринів. За нашою роботою спостерігали усі вознесені владики. Видіння, яке я вам щойно розповіла, визначило тему даного відео приходом сьогодні до мене у ченнелінг давньоєгипетського бога сонця Ра. Вважається, що одним із найдавніших втілень бога Ра є його втілення птахом Фенікс. Коли я побачила сьогодні бога Ра, він стояв біля столу і складав із пазлів картину. Маєте наповнюватися сонцем, енергіями сонця для очищення ваших сердець, душ, вашої свідомості. Для очищення ваших енергій маєте впускати енергії сонця у своє тіло, у своє життя. Маєте впускати енергії сонця, щоб набиратися мудрості Божої, наповнюватися мудрістю Божою, яка, як першоджерело, живе у вас від початку часів вашої душі.
Набиратися мудрості Божої, щоб згадати, чому ви вибрали жити у цей час великих змін на землі. Чому ваша душа вибрала втілитися і заслужила це втілення у цей час. Вернутися до енергій, щоб ви самі у безпам'ятстві вашого втілення відновили пам'ять вашої душі. Відродилися самі духовно і пробуджували духовно усіх, із ким взаємодієте. Усі випробування, які вам даються, усі даються для того, щоб ви змогли піднятися над усіма вашими страхами, над всім деструктивом, над вашою зневірою, над усім, що пожирає вашу енергію, щоб ви могли перемогти тих пожирачів вашої енергії з допомогою енергії світла, які є любов'ю. Ваша країна проходить випробування, проходить екзамен на здатність перемогти зовнішнє зло перемогою над злом у власних душах, емоціях, думках, почуттях. Темрява. Перше, що я показав тобі сьогодні, це темрява у ваших душах, зневіра, розпач. Маєте, незважаючи на жодні зовнішні фактори, повернутися до світла вашого духа, до світла, до сонця вашого і спалити тим сонцем ваші власні страхи, ваш розпач, вашу зневіру. Розпалити тим сонцем вогонь нового життя, який засяє на горизонті вашої країни. Вчора у медитації ти бачила, як ти із твоїми воїнами світла несли корону, яку поставили на територію вашої країни. Ваша країна коронована, але це ще недовершений факт. Щоб ця коронація відбулася, вам необхідно розпалити сонце у власних душах, у власних думках, почуттях. Ви маєте здолати сили антилюбові, засвітивши сонце в собі. Ви маєте міцний дух. Хай він вам допоможе піднятися над вашими страхами, зневірою, розпачем, сльозами, стражданнями.
Будь-які страждання можна розчинити у божественному світлі сонця. Довірте це енергіям сонця. Підіймайтеся, щоб корона лягла на голову України. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Доповнити Бога Ра прийшов Архангел Гавриїл. Очищення, очищатися. Необхідно очищатися від мулу сил антилюбові, які вами керують. Очищатися від енергії сил антилюбові, які вами керують. Вони чатують на вас у різних життєвих ситуаціях. Коли вас хтось провокує на конфлікт, вдихніть, видихніть, щоб не запалити іскру для заволодіння силами антилюбові вами. Виставіть дзеркальну стіну між собою і тим, хто провокує вас на конфлікт, і віддайте йому те, що він вам посилає. Поверніть назад йому ці енергії із світлом і любов'ю вашої душі. Виставіть навколо себе захисну дзеркальну стіну, щоб ці енергії поверталися назад. Ці енергії антилюбові, що поверталися тим, хто вам їх надсилає. Не чіпляйте їх на себе, як іграшки на ялинку. Вчіться захищати власний простір від енергій антилюбові. У ситуації, коли вас провокують на конфлікт, ви не завжди можете згадати про засоби безпеки, засоби захисту. Тому виставляйте навколо себе стовп білого світла на захист. Ідете на роботу, огорніть себе стовпом білого світла. Виходите з дому, огорніть себе стовпом білого світла. Коли бачите, що вам телефонує людина із деструктивними енергіями, огорніть себе стовпом білого світла. Очищайтеся, очищайтеся енергіями, білими енергіями. Захищайтеся ними, очищайтеся ними. Без очищення ви не зможете піднятися з власних низьковібраційних програм. Без захисту ви не зможете протистояти силам антилюбові. Носіть з собою аптечку енергії білого світла завжди. Хай буде біле світло з тобою завжди. Хай буде біле світло завжди з кожним із вас, як нагальна духовна допомога.